В медіа з'являється важлива інформація стосовно того, що ядерні тренування сьогодні проходять на Росії. Путін заявляє, що виконані запуски міжконтинентальних балістичних ракет і крилатих ракет повітряного базування. Тож будемо повідомляти вас у разі зміни цієї інформації, які новини надходитимуть стосовно цих даних.
Про конфлікт Рашистської Федерації. Всюди ж вони заявляють про те, що це вони бідні нещасні, це їх ресурси хочуть забрати, це рашисти ні на кого не нападали, вони всіх рятують. І наразі, звичайно ж, країни, які поруч з ними, так, відносно, вони починають розуміти, що насправді цей конфлікт, так, ця війна, яку розпочали рашисти на територіях нашої держави, вона з часом може перейти ще на більше територій, так, на жаль, знову ж таки. І ось, до прикладу, наразі з'являється така інформація про те, що Росія готується до можливого конфлікту з країнами Балтії, Польщею, використовуючи Білорусь. Про це дописують ГУР. Давайте з вами більш детально про це поговоримо. Адже лунає зараз мережею, так, просторами ЗМІ інформація про те, що Росія продовжує готуватись до можливого конфлікту з країнами Балтії, Польщею, використовуючи територію Білорусі. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Передають наші колеги Укрінформ. За його словами, зараз ГУР постійно моніторить так військову активність у Білорусі. Пам'ятаємо, що зовсім нещодавно там закінчилися навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», так, які відбувались знову ж таки на території Білорусі. Пам'ятаю, це вже, знаєте, від себе говорю, як тоді Польща, знаєте, ну, дійсно злякалась. Це ще й було, знаєте, з усіма цими новинами з безпілотниками і тому подібне. А в цей плюс-мінус проміжок часу і тоді закривали повністю кордон на цей період навчань, знову ж таки, тому що, ну, реально страшно. Ніхто не знає, що насправді у рашиста в голові. І знову ж таки наразі дописують про те, що потужних російських угрупувань наразі не зафіксовано, рівень загрози залишається низьким, але все ж може змінитись. Ми з вами прекрасно це розуміємо. Ну і Скібіцький наголосив на тому, що Москва не відмовилася від планів використати білоруську територію у військових цілях. Зокрема, цьогорічні навчання, знову ж таки, про які я вже говорила, «Захід двадцять двадцять п'ять», вони це показали і показали те, що рашисти, в принципі, в цілому готуються до потенційних бойових дій не лише проти України, а й проти країн Балтії, Північної Європи та Польщі. Сподіваємось, що, знову ж таки, рашисти, знаєте, не будуть цього робити, але, як я вже сказала попередньо, насправді ніхто точно не знає, що відбувається у рашиста в голові. І ми з вами прекрасно пам'ятаємо, як закінчились їхні попередні, так, такі навчання. Тоді розпочалось, знову ж таки, повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. Ну і, знову ж таки, прекрасно з вами розуміємо, що рашисти, вони, в них дуже багато, знаєте, їхніх амбітних планів. І дійсно Можливо, реально в планах у них таке є. Адже якщо про це вже говорять ГУР, світова спільнота, ну тобто розуміємо, що дійсно загроза для країн Балтії, Польщі, вона нікуди не дівається. Тим паче, Білорусь – це таке, можна сказати, один із найкращих друзів Російської Федерації і Кремля в тому числі. Які ж заяви робив і той самий Кирило Буданов? До прикладу, із останнього так дописують про те, що він також прокоментував тему допомоги Росії від союзників і про те, що сорок два відсотки від усіх постачань вони йдуть насправді наразі до Російської Федерації з ка ен де ер. Давайте з вами далі більш детально про це поговоримо. Адже Північна Корея забезпечує Росії сорок два відсотки усіх постачань, необхідних для війни. Про це розповів начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. сорок два відсотки всіх постачань йдуть з ка ен де ер, сказав він у відповідь на запитання стосовно допомоги союзників Р Ф. І ще, до речі, досить цікава також інформація з'являлась з приводу того, що Кирило Буданов сказав, за останні роки немає нічого, а, так, нічого гарного, окрім зброї, ми так і не навчились робити, сказав він. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов під час Київського міжнародного економічного форуму шістнадцятого жовтня, відповідаючи на запитання про роль українських еліт в поточній ситуації, а також економіку після війни, сказав, що за останні роки, на його думку, в Україні не навчилися робити нічого доброго, окрім зброї, передають наші колеги видання «Твоє місто». Далі частина діалогу ведучої, так, яка з ним спілкувалася Наталія Мосейчук та Кирило Буданова. А, так, запитання. Глобальні кризи сигналізують не лише про щось погане, а й часом дають великий поштовх до розвитку, особливо після воєн країни роблять стрибки. Якою ви бачите роль української інтелектуальної, бізнесової еліт в поточній політично-економічній ситуації? Що ж відповів Кирило Буданов, говорить про те, що я живу за правилом, що криза – наш бренд, тому це завжди для мене можливість, а не катастрофа. Що вона нам дасть? Побачимо. Україна – країна можливостей. Ми перші робили космічні засоби. Хто б міг подумати, що в Україні буде свій а, Корольов своїми розробками. Також запитання від ведучої, на кого ми зараз ставимо на Корольова, Оппенгеймера, Firepoint. Це українська компанія, що займається оборонними технологіями, уточнюю. А відповідь, ну давайте сподіватися робити те, що ми можемо, а насправді за останні роки, це моя думка, нічого гарного, крім зброї, ми так і не навчились робити. Якою ви бачите економіку так після війни? Перехід від ресурсно-сировинної до обробки і виробництва. Ось таку от відповідь надав Кирило Буданов. Ну і запитання ще таке, знаєте, уточнююче, тобто Military High Tech, він відповів, це буде таким суттєвим кластером. Ось такі от ще думки висловлював знову ж таки Кирило Буданов, головник управління розвідки Міністерства оборони України. Тож досить цікаво так було заслухати. За бажанням ви можете знайти це інтерв'ю на просторах соцмереж, так, в мережі інтернет і переглянути повністю, адже воно там, знаєте, таке більш об'ємне, і більше там відповідей, більше запитань, більш цікаве. Якщо вам буде, обов'язково переходьте, так і знаходьте. Досить, досить швидко і легко. Я думаю, ви його знайдете.